У Горбачова не було будь-яких причин зривати підписання умови двадцятого серпня дев'яносто першого року. Тобто він розраховував, що ключові республіки, крім України, підпишуть цей договір, а Україна приєднається пізніше.
Розумієте, ми зайняли дуже чітку позицію. Україна не просто не підписала, я відмовився їхати туди. Ми зібралися в Києві. Я попросив Масика і Плюща тоді поїхати туди, але тільки з консультативною ціллю. Ніяких документів не підписувати.
Горбачов не хотів помічати ані падіння власної популярності серед людей, ані консолідації заколотників у найближчому оточенні. По четвертій дня, в суботу, сімнадцятого серпня, на секретному об'єкті А Б Ц в Москві зібралися шеф Ка Ге Бе Крючков, прем'єр-міністр Ес Ер Ес Ер Павлов, міністр оборони Язов і ще кілька осіб. Саме на цій нараді заколотники домовилися ввести надзвичайний стан з дев'ятнадцятого серпня, сформувати Державний комітет з надзвичайного стану, вимагати від Горбачова підписати підготовлені заколотниками документи чи подати у відставку. О шістнадцятій тридцять два в неділю вісімнадцятого серпня Горбачова у Форосі відключили від усіх каналів зв'язку. О шістнадцятій п'ятдесят до Горбачова прибули емісари Ге Ка Че Пе. Шенін, Бакланов, Болдін, генерал Вареніков. О вісімнадцятій нуль нуль Горбачов їх послав.